Ну і коротше, якби всім привіт, з вами Петро, я на каналі petrogames. Це одне відео по Toilet Tower Defense. Отут же ж скоро обнова буде. Ну і це огляд на обнову. Ну і от, обнова вже вийшла, все. І от Season Pass два, Titan Swat Cameraman, Cop, Cameraman, Godly, Kingpin, Titan, коротше, жесть, скільки тут додали, ну як, не жесть, але доволі добре додали, все одно прикольна обнова. Так, зараз беремо, чекаємо Season Pass. Во, тут його замінили, тут видалили минулий, додали новий. Дивимось на юнітів. На п'ятдесятому тірі у нас Titan swat cameraman, на сороковому тірі у нас Cop cameraman, на тридцятому тірі у нас Mob Boss Toilet, на двадцятому тірі у нас Burglar T V Man, і на десятому тірі у нас Robber Cameraman. А так то, ну, Season Pass як Season Pass, нічого звичного немає. Також є один донатний юніт. І також тут є прикольчик, тут тепер шість юнітів Exclusive Shop Unity. Це потім пофіксять, ну але це такий прикольний баг. Е, Зомбі, во, Octopus Cameraman, Chief Clockman, Zombie Toilet, Cop Cameraman, D J T V Man. Але я думав те, що пас просто збільшить, а це сезон другий, типу. Я, і, до, це добре те, що я встиг його пройти там в останні дні, останній день перед обновою чи перед останній. сорок чотири посилки! Скільки? Коротше, я мега дякую Тарас ТВ сорок один, він ще там мені тонну багато юнітів давав і гемів. Я посилання на його канал залишу в описі, можете підписатися на нього. Коротше, я мега скажу дякую Тарас ТВ сорок один за ці всі донати, за всіх юнітів. Я залишу посилання на його канал в описі. Ще Ван шістдесят три вісімдесят два камерамена скинув, щоб ти зробив довгий стрім. Мені, у мене питання, цей зомбі тойлет в самоні буде завжди чи що? І Mystical Titan, типу вони що не будуть змінюватися? Ні, тут реально це Spider Case, це ж Spider Case тут на картинці. Так, стоп, що тут треба ставити? Octopus Віпа, походу, треба ставити за стартового. А, стоп, а не вийде? Тут немає за двісті доларів, тут треба скіпати хвилю одну. А, три їх можна ставити. Е, я Чіфа зараз поставлю. Що це спан? А, єма? А, не треба нічого так сильно ставити. Коротше, оцей от коп доволі імбова штучка. Він, якщо чесно, схожий на ф'ючера, типу Golden Future цих клокманів. Ну, але все-таки він трохи інший. Він ще якось пірсінг, по суті, у нього пише на статистиці. Ну, але він прикольний, він доволі хороший дамаг робить.
Ну, я думаю, для сорокового тіра, ну, юніт це доволі крутий, тому тим більше на цьому speedrun моді доволі швидко можна пас пройти. Ну і все, тут вже боса ми перемогли, і все, перемога. Ну і от, мені ще плюс один квест я виконав. Тіра ні одного не пройшов, а хоча б один квест виконав. Це круто. Ну і так то буду фармити цей івент пас. Я сім кейсів відкриваю. Сім. Тут один кейс на гравця приземлився тупо. Один міфік, шість легендарок. Вот, наприклад, у мене Sword Clockman міфік з минулого пасу, якогось там тридцятий tier вроді. Він знаходиться серед легендарок в інвентарі. Ну і коротше, на цьому ми вже будемо закінчувати, так що всім удачі, всім па-па, всім па-па. От коли отримаю всіх цих юнітів з пасу, я зроблю огляд на них. Я постараюсь їх швидко отримати. Всім па-па.